Наша історія починається не в лабораторії, а в крижаних обіймах Альп п'ять тисяч років тому. Саме тут, у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, було знайдено ідеально збережене тіло доісторичної людини Еці. Його спорядження стало вікном у минуле, але найцікавішим був його набір для виживання. Поряд із кресалом він ніс два види грибів, і один із них – трутовик. Це не було випадковістю. Еці знав те, що людство потім використовувало тисячоліттями. Висушена, розтерта серцевина трутовика – трут, спалахує від найменшої іскри. Це був портативний, надійний вогонь. Тисячі років до винаходу сірників саме цей мовчазний гриб дозволяв нашим предкам зігріватися, готувати їжу та відлякувати хижаків. Він був не просто грибом, він був ключем до цивілізації.